Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вибухи в Брянській області стали серйозним сигналом для російського командування. В Брянську стався потужний вибух на заводі з виробництва радіаторів для ракет «Іскандер», «Орешник» і інших балістичних ракет. Завод був важливим елементом російської військової промисловості, що виготовляв критичні компоненти для стратегічної зброї. Площа пожежі на заводі сягнула 2200 квадратних метрів. І кілька годин після вибуху величезний вогонь не давав змогу ліквідувати наслідки. Як повідомляють місцеві ЗМІ, 72 росіянина отримали поранення і були доставлені в лікарню. 200 загинули або зникли безвісти. Причини вибуху й досі залишаються частково невідомими. Однак, за інформацією від телеграм-каналів, до цього інциденту причетний український диверсант, який працював на заводі. За їх даними, цей чоловік родом із Сумської області передав розвідці України точну локацію цеху, де зберігалися критичні компоненти для ракети, і сам заклав вибухівку під однією з печей. Вибух був настільки потужним, що радіаторні запчастини для ракети «Іскандер» і інших систем були знищені разом із частиною виробничих потужностей заводу. Після атак диверсант успішно покинув територію Росії і не має жодної загрози для себе. Протягом того ж дня російські анонімні джерела повідомили про серію вибухів в підмосковних областях, які потрапили в цензуру російських ЗМІ. Спочатку вибухи були розцінені як звук вибуху під Москвою, проте згодом правда прорвалася і стало відомо усім. Україна завдала прицільних ударів по стратегічних об'єктах Міноборони Росії на території Московської області. Як стверджують джерела, за попередніми оцінками, невідома стратегічна зброя українського виробництва нанесла удари по глибоко захищених об'єктах, серед яких підземні командні пункти, сховища стратегічних запасів, центри зв'язку і координації ядерних сил. Ці об'єкти є надзвичайно важливими для управління військовими силами Росії, їх стратегічним збереженням, зокрема для ядерного потенціалу. Пошкодження таких важливих об'єктів для Росії означає серйозний удар по її військовій ядерній інфраструктурі. Ці об'єкти зазвичай є ключовими ланками для стратегічного управління. Їх втрата суттєво знижує ефективність Росії в управлінні силами у разі ескалації війни. Підземні командні пункти, здатні пережити навіть ядерні удари, мають величезну цінність для Росії, оскільки використовуються для управління її військовими і ядерними силами. Центри зв'язку та координації ядерних сил є необхідними для безперебійного функціонування збройного арсеналу, тому їх знищення практично паралізує можливість Росії здійснювати ядерні операції, що ставить під сумнів її здатність до протистояння в ядерній ескалації. Росія зазнає не тільки військових поразок, але й глибокої внутрішньої політичної кризи, військової втрати на фронті, деморалізації, зростання опору серед солдатів призводять до значної втрати довіри до влади. Відчувається внутрішня боротьба за владу, де Патрушев активно намагається перехопити ініціативу і вийти на передній план після поразок Путіна. З кожним новим ударом Україна покращує свою здатність до точкових стратегічних атак, тим самим сприяючи руйнуванню військової інфраструктури Росії. Кожен знищений стратегічний об'єкт є ще одним кроком до визволення території та повної перемоги в війні. У той же час психологічний тиск на Кремль зростає, його здатність до контролю над ситуацією на внутрішньому фронті продовжує знижуватися. Росія не здатна ефективно відреагувати на українські удари і вже почала відчувати, що час працює проти неї. Україна має всі шанси не тільки зберегти свою територіальну цілісність, але й перемогти Росію, зруйнувавши її військові стратегічні структури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.